Всім привіт з Праги, з вишки найбільшої, яка є в цьому місті. Вишка нагадує Ейфелеву башню, тому це такий предпідйом у нас перед Парижем. Хочу сказати, що це п'ята країна, в якій я знаходжуся у дві тисячі шістнадцятому році, і дуже рада, що мені вдається подорожувати. Ось такі гарні краєвиди ми бачимо з вишки, і ця вишка хитається. Тут все шатко, можна так сказати, ненадійно. І можна це все перенести на інвестиції, якими я займаюся, завдяки яким я можу подорожувати, дозволити собі. І там теж все інколи хитко, ненадійно, але це варте того. Тому не бійтеся ризикувати, не бійтеся робити якісь <laughs> такі ризиковані кроки, тому що вони несуть море емоцій, позитиву, досвіду, від якого ви ростете, від якого ви, якби так, стверджуєтеся, міцнієте і стаєте просто щасливішими людьми. Ось такий малесенький е, відеоуривок з Праги, з вишки від Алли Сирітки з команди Fibs Invest. Будьте з нами!